Друзья, всем привет, Паша на связи, Киев, Украина. У нас март месяц 2025 года. Начало марта, я бы так сказал. Друзі, сьогодні просто колосальна погода по градусам. Я не знаю, в мене на термометрі було десь 22 градуси, але це навіть не на сонці. Кажуть, що плюс 18 – це вже норма. І подивіться, подивіться, все, я вже по літньому, я вже по літньому, і то мені навіть жарко. Я зараз був на Бессарабці, на Бессарабському ринку. Якщо ще ви не бачили це відео, обов'язково подивіться, якщо воно вже вийшло. Якщо ще не вийшло, обов'язково підпишіться, щоб не пропустити цей момент. Зараз я йду по Хрещатику, я дивуюся кількості людей, я дивуюся тим, як вже люди по щелчку пальця перейшли на літній одяг. Все, вже футболки, вже юбки, вже навіть не скажеш, що ще десь тиждень тому люди ходили у верхньому одязі. Давайте пройдемось, подивимось атмосферу березня місяця на Крещатику в центрі Києва. Если вы готовы, пристегнули ремни, прожали вподобайку, вломили палец вверх, проверили подписочку и погнали. Друзі, Хрещатик. Все, що я хочу вам передати цим відео, це просто атмосферу людей. Атмосферу, в котру люди погружаються кожен раз, коли на дворі вже становиться плюс 20 градусів. Кожен раз, коли вже всі скидають зимовий одяг і одягають літній. Зараз, ну я не знаю, зараз на сонці може всі 30 градусів, бо така спека, що <laughs> навіть не підходь. І якщо ось ми з вами неспішно просто йдемо, то я не знаю, просто 100 метрів, просто 200 метрів. Я не планував знімати нічого, але такий внеплановий ролик вийде, просто щоб ви були, щоб ви розуміли, да, як живе Київ у літню, так би мовити, спеку. Взагалі, знаєте, кажуть, що погода – це така річ, котра впливає, напряму впливає на настрій людей. І це вірно, тому що якщо у вас мряка, якщо у вас якийсь дощ, якщо у вас за дверима, за вікном сніг, холод, мінус 10, мінус 5, вам взагалі не хочеться навіть виходити кудись на вулицю. Це одне. А зовсім інше, коли це все розвертається на 180 градусів, тим паче просто молнієносно з'являються люди, бачите, з'являються люди, котрі вже хтось в футболках, вже навіть, бачите, сонцезахисні очочі приходится надевать, потому что солнце лупит, дай бог.
И сегодня, посмотрите, сегодня людей вот на Крещатике, ну, я не знаю, людей куча. Несмотря на то, что будний день, сегодня будний день, но людей я, чесно кажучи, дуже-дуже дивуюсь. Дуже дивуюсь кількістю людей, как будто сейчас 2 часа дня, кстати. 2 часа дня буднего дня. Но количество людей очень и очень. І ви знаєте, якщо казати про березень місяць, то він видався дуже-дуже теплим. І з чим це пов'язано, не знаю. Напишіть, а як вам більш до вподоби, щоб були всі варіанти погоди, да? Від мінус 20 до плюс 20. Чи вам краще, щоб взагалі весни та осени не було? Мені більш до вподоби, щоб була і зима, і літо, і весна, і осінь, щоб весь одяг, котрий є в шафі, ми могли з вами надягти, а не тільки спочатку шуба, а потім футболка або майка, як, наприклад, оці дівчата. І я не знаю, коли, ось бачите, все, майки, майки на голое тело, и, конечно, это все можно сразу. А ось, до речі, завсегдатаи продавцы цветов, которые постоянно, постоянно, нету такой минуты, наверное, чтобы вы могли постоять или посидеть где-то на лавочке, и к вам через 5 минут не подошел какой-то продавець квітів. Хто всі ці люди? Мені дуже дивно, хто всі ці люди, котрі ось йдуть, гуляють з квіточками в березні місяці, вони не працюють, вони не навчаються, чи хто ці люди? І ось ленточка. Коротше, друзі, продавці квітів і ось ці от дівчата, котрі роздають ленточку у вигляді прапора України. Ленточка, до речі, коштує приблизно від 100 гривень, від 20, від 50 гривень. Мало хто хоче брати. Віддає тільки за донат. Ну, нібито дає дівчина, щоб просто пов'язали на руку, але по факту, якщо ви нічого не дасте у відповідь, то вона попросить взад цю ленточку. Ленточка коштує, ну, приблизно себестоимость, приблизно десь <laughs> копійки, а її продають реально за нормальні гроші. Макдональдс, вашому вниманию, на Крещатике. Цветы, всі цветы так фотографируют, дивіться. Всі стоять, А, они не фотографируют, они
Я обожаю в білому пакеті. Я буду Візьми, ну зачем дві зелені?
А в яку ціну оці у вас?
50.
50, 50 гривень штучка. Ще одна штука, яка мене дивує, це те, що незалежно, он, дивіться, дівчина взагалі в майці, как будто в этом, с фитнес-клуба откуда-то вышла. Кстати, друзья, я сегодня видел уже мужика в шортах. Первый раз за последние, наверное, полгода. Просто мужик шел, ну парень шел просто в шортах. Причем это не такие шорты, которые типа он вышел откуда-то на пробежку, а реально такие casual, типа прогулочные шортики. Люди гуляють, люди ходять, люди щось роблять, вон ленточки. Девушки появились в лосинах, девушки появились в юбках, девушки появились в одежде, которая уже совсем не мартовская. То есть сейчас уже, знаете, по температуре, по погоде ближе, наверное, даже к маю месяцу. К маю месяцу, а может быть, даже и больше. Какая у вас вот в данную секунду, друзья, коли ви дивитесь це відео, яка у вас зараз температура за бортом? Напишіть. Напишіть температуру за бортом, і буде дуже добре, якщо ви ще напишете, що це за місце. Ось бачите, зелений силует пішов в аптеку. Ось приклад того, як вже дівчата одягаються на сьогоднішній день. Точна вага. Неизменно на Крещатике остаются несколько вещей. Цветы, ленточки в виде прапора України, точна вага та ще деякі <laughs> моменти. Це у нас, бачите, така площа, де лишаються. Ось дивіться, у хлопчини позов проти Путіна, подать на Путіна за агресію. Да. Да. Ну, бачите, не тільки, друзі, українці це розуміють. Чи то японець, чи то кореєць, китаєць теж вважає Путіна військовим злочинцем, терористом. Так, тут лампадки, я бачу, бачите, на східцях виставили лампадки. Я не знаю, що вони саме тут зараз символізують, але нескладно здогадатися, що це, скоріш за все, нагадування Тих, хто зараз, щоб не забували тих, хто зараз у полоні. Зараз вже темнішати починає пізніше, я не знаю, навіть десь о 6 годині вечора, може навіть пізніше. І поступово-поступово день становиться таким, як він був влітку. Добре чи погано, це звичайно добре. Я не знаю. Я, може, друзі, вас здивую, але в мене ще <laughs> вдома на березень місяць 25-го року ще стоїть ялинка. Ще стоїть ялинка. Так, вона не справжня, тому вона взагалі-то може стояти і до наступного нового року, але поки що руки не дійшли. І ще, до речі, в нас навіть не відключали опалення, а вже, мені здається, пора. Бо мені, наприклад, вдома вже жаркувато. Я відкриваю всі вікна сьогодні та вчора. Друга година дня на Хрещатику. Скільки людей з того боку, ось там, де глобус гуляє та бродить, скільки людей, куди всі йдуть? Куди всі йдуть? Причому, знаєте, ось так я приглядаюсь, і люди такого віку не учнівського, так би мовити. Тобто, ну, не перший, другий, третій, п'ятий клас, а саме, знаєте, такі люди, котрі повинні зараз бути десь на роботі. Чи ні? О, все, что вам нужно знать про автомобили в Киеве. Вот один и вот второй Range Rover. Да. До речі, друзі, ми нещодавно були з вами в двох найдорожчих магазинах, не побоюсь этого слова, України. України це Goodwine і це Le Silpo. І подивіться, обов'язково подивіться, але перед тим, як дивитися, обов'язково візьміть корвалол, валідол і все, що може вам знадобитись від шоку, від того шоку, котре ви побачите у відео, в ролику. Тому що ціни там ого-го, друзі. Такого я ще не бачив. І я гадаю, що ви 100% теж. Ну, сало, ну просто тезісно, сало 1000 гривень. Не знаю, там м'яско, да, вирізка 2500, малинка 4000 за кілограм, томати черрі 1750 за кілограм. Як вам таке? Як вам такі ціни? Чули колись-небудь? Якщо не чули, то посилання під відео або у спливаючій підказці обов'язково буде. Обов'язково подивіться, ну, щоб порозуміти хоча б, що таке взагалі існує. Ми йдемо з вами, знаєте, куди я хочу дійти? Я хочу дійти з вами до моста Кличко, котрий знаходиться у нас ось там от біля філармонії. Швидка медична допомога виїхала. А чому він сюди поклав? Тут же заїзд на паркувальний майданчик колись був. Зараз вже все. Alles gut.
Іноді, поки йду, зайнят нема чим, знаєте, граю в гру, намагаюсь догадатись, яке це побачення. Ось, наприклад, іде дівчина з хлопцем. Як ви гадаєте, яке це побачення? Перше, друге, нульове чи десяте? Напишіть в коментарях. Ось так, друзі, неспішно ми дійшли з вами до Арки Дружби народів, як вона раніше називалася, але зараз вона називається Арка Свободи українського народу. Йдемо на міст Кличка. Ви знаєте, якщо раніше дивували люди, раніше, ну, я маю на увазі там 2 тижні тому, там 3 тижні тому, тиждень навіть тому, дивували люди, котрі вибивалися з натовпу, там йшли без шапок, йшли без куртки або в легкій якійсь мантії, то зараз дивують люди, <laughs> я сьогодні декілька таких бачив, котрі йдуть у шапки, в варежки. Реально, я видел парня, я не знаю, как он там не спарился, который шел в шапке и в варежках. Ну, я про куртку вообще молчу, вы представьте, да? Шапка и варежки. И мне даже и не то, что <laughs> жарко, мне смотреть даже на это было жарковато. Ось, друзі, міст Кличка з проїзною частиною для велосипедів по центру. Там щось роздають, якісь, бачите, якісь гроші, якісь квіти. А ось тут оглядовий майданчик. До речі, ось тут от нещодавно знов нічого не предвіщало біди, знов, ви бачите, треснуло стекло. Все пошло трещинами. Оглядовий майданчик на Поділ. Поштова, Контрактова площа, то новий міст. Так, ще, до речі, знаєте, ми давно не ходили по Володимирському спуску, моноколесники з'являються. Тому в одному наступних відео обов'язково завітаємо туди також. Сьогодні всі дівчата, бачите, з квітами, сьогодні всі дівчата на позитиві, сьогодні всі дівчата вже в яскравому одязі. А хлопці, знаете, есть такая фраза, есть такая поговорка, как одевается парень, да? Открыл шкаф, что выпало, то и надел. А дівчатам треба одягатися набагато-набагато довше. Ось, друзі, ось такий у нас сьогодні невеличка Прогулянка по Хрещатику. Ми подивились, як живе Київ березень місяць 25-го року при плюс 20 за вікном. Атмосферу подивилися, як вже поскидали багато хто верхній одяг та взагалі, що відбувається. Гадаю також, друзі, що вам не треба нагадувати, що кожен день російські окупанти бомблять міста України. Сьогодні, до наприклад, було біля 30 ракет запущено по містам України та десь 200 шлюхедів. Тому, якщо десь менше вибухів, якщо десь вони відсутні, то це не означає, що їх взагалі нема. Це означає, що вони є, але в інших містах. Наприклад, в Києві плюс-мінус сьогоднішня ніч була доволі спокійна, але в Кривому Розі, в Дніпрі, да, в інших будь-яких містах, там Вінниця, Хмельницький, було доволі таки гучно. Друзі, якщо такий формат відео вам теж до вподоби, а не тільки огірки та помідори, то ви знаєте, що зробити. Лайк влупили, палец вверх прожали. Конечно, проверили подписочку. Я не знаю, что движет теми людьми, которые на мою просьбу не подписываются. Ну, понятно, если вы смотрите это с телевизора, ну да, это нужно зайти с телефона и подписаться. Но подписка — это же такое дело. Если вам что-то не понравится, вы в любую секунду можете отписаться. Но в то же время смотреть видео, да, без подписки, ну, друзі, ну це неповага, неповага. Да ладно, шучу. Короче, подписка, лайк, комментарий. Не знаете, что написать, напишите одно слово «Ондатра». Буду понимать, что у нас есть диалог. До новых встреч в новых видосах. Всем пока.